Ось моя вечеря. Бабуля каже, ти будеш зелень їсти, як коза. Оце моя тарілочка. Бабуля їсть борщ щавльовий, а я ось таку вечерю їм. Це бринза і італійський мікс-салат. Каже, ти коза. <laughs> І два мигдалевих горішка. Ще зроблю собі трав'яний чай. І ось такий маю трав'яний чайочок. Сама на дачі збираю. Тут квіточки календули, чорничник з лісу з ягодками засушеними. Ну і м'ята. Тут воно все таки вже подрібнилося. І може попадатися ось чорнобривці. Пару квіточок чорнобривців. Тут вони просто вже розсипалися на отакий смачний і корисний чай. Змінила повністю свій спосіб харчування і про це зовсім не шкодую, а навпаки, це є здорове харчування. Кому цікаво, пишіть, запитуйте.